Всім доброго дня. Сьогодні 14 травня 2025 року. Обіцяв показати завантаження сої. Зараз будемо завантажувати сівалочку. Так, Олексій Павлович зараз під навіса. Так було б прямо. Зараз отцепимо. Так, отцепили. Тепер це у нас, щоб не рвало беги. Бо вони не од низу, а з середини. І як на крючок одіваєш, їх і зжимає і починає отут отак підривати. В общем, на всьому економлять. А ми зробили отаку штучку. Зараз одінемо. Так, все оділи. Це новий сорт. У минулому році купив. Побачимо, як він буде. Ну, це сорт ранній. Побачимо. Так, Олексій Павлович підгазовує, під'їжджає. Так, пшенички наші без добрива ростуть. Так, зараз зацеплю.
Так, пойду відкрию сівалочку. Так, все тут вичищено, виметено. Новий другий сорт, так що. Так, тепер пойду розтарювач принесу. Оце у нас розтарювач. Сюди зажимається клапан бега. І все. І скільки потрібно, сиплемо. Так, зараз поставимо. Так, поставлений розтарювач. Тепер під'їжджає. Отак, під'їхав. Тепер відкриваємо, і процес пішов. Завантаження. Не треба ні мішки тягати. Поплавочок підняти. Так.
Завантажуємо по максимуму повен ящичок. Так, хвилинку. Так, і туковий теж засипаємо сюди. Повного не буде, звісно. Так, все 500 кілограм. А взагалі сюди входить, оце як із туками, 650 кілограмів, як кому буде потрібно. Якщо повен зерновий бункер і туковий, це буде 550, ой, 650 кілограмів. Так, все, знімаємо розтарювач, вантажимо оті два ще беги і їдемо далі досівати. Так, все, всім до побачення. Айрочка, ну що ти, порядок? О, молодець. Це наша охрана. Все, всім до побачення.